Раночку, дивіться, який я красивий. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар.
Дуже. Гарний такий.
Тільки з перукарні мене Діма, барбершопер, зробив мене кінозіркою. А це Людочка, капелан.
Це я, це я.
До речі, шановні волонтери, які везуть сюди волонтерку, не везіть мені. Я не встигаю роздавати. Питайте в мене телефон Люди, у неї великий склад. Вона все роздає, це все буде, дійде 100% до кінцевого споживача.
Да, у мене туди, куди треба.
Ми Людочки привезли подгончик, двоє ночі.
Дуже, дуже треба, дуже треба, дуже, просто дуже треба.
Дуже треба. І посвячуємо тебе в привиди степу.
О, Боже мій. Ого. Мамочки, вот это да. Може, наоборот треба було?
Супер.
Понятно? <laughs> От тепер я да.
Привид.
Так що, слава Богу, дуже дякую.
Людочка, так що буде на тебе перенаправляти, бо я не маю права зараз займатися волонтеркою, мені заборонили.
Дуже дякуємо, це дуже треба.
Мені сказали, ай-яй-яй.
Це дуже добре, це дуже добре.
Ну, бо я військовий, розумієш.
А ви повинні займатися іншим. У вас інші.
Да. Тому все на тебе. Є склад у нас на Таврійському 150 квадратів. Ленка дасть ключі, туди все заганяйте. Передав. Ой, який...
Дякую.
Боже, який колір!
Якраз під форму.
<laughs> Моя ти лапочка.
Якраз під форму. Це дуже треба. І у нас вже відкривається скоро, я так розумію, очистка води. Ми будемо роздавати безкоштовну воду. І багато води, і розвозити. І розвозимо все поадресно. Тобто ми працюємо поадресно. До нас люди, да, до нас люди не приходять.
Прям додому привозять.
Ми поадресно розвозимо і воду, і їжу, і якщо треба ліки якісь, зараз фільтри для води почали розвозити. Тобто робимо все, що можемо, і навіть те, що не можемо, стараємось. Дякую всім. Дуже дякую.
Разом до перемоги.
Амінь.
<laughs>